Ірина, всього самого найкращого. Дякую за підтримку. Оля, скажіть, а це правда, що якщо кози їдять гарбузове насіння, то глистів не буде? Як кози глистогонила таблетками. Оце, Олю, ваша і помилка. Кози таблетками глистогонити не можна. Вона не глистогоняна і через те в неї, ви що не давайте, вона так буде бомбами какати. Ось. І з часом може бути так, що навіть організм більше ослабне, і мастіти будуть чіплятися, і тоді те. Апетит неї впаде, може молоко скисатися, що видоїли і за півгодини може скиснутися. Це ви не глистогонили. Ви просто гроші викинули на вітер. Ось, якби ви ті таблетки дали курчатам, гусятам, собакам, коняці, так, вони їм дадуть результат. А козам, вівцям, коровам таблетки результату не дають. Вони для жуйних не підходять. Ось так. Так що ось таке діло. І ви їй нічого не робили, от через те, а зараз глисти якраз активувалися, вітамінчики пішли, ось, і вони прогресують. Ось і все. Через те вона йде у вас бомбочками. Треба глистогонити уколом широкий спектр дії, від якого не можна пити молоко 10-14 днів. От тоді ви її приглистогонили. Байдюша, чем село от деревни отличается? Село — це в нас село, а у вас є деревня. <laughs> Так, Ангеліна Гор. Олександр. А у нас только начинает все зеленеть, преображаться еще неделька, и тоже красиво будет. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Вован. Село большое, чем деревня по количеству людей. Байдюша, Вова, я не тебе спрашиваю. <laughs> Таня Бондар, о, кухня, то я що не знаю, як в селі. Часом і в мене на кухні бардак, бо то кухня. Ні, Таню, ну як сказати, як такого бардаку нема, але ти сама знаєш, як готуєш, все позносила, бо те треба, те треба, і щоб кожний раз не рипатися сюди-туди, все воно має бути під руками. Ось так щось таке діло. Але ж нічого, я думаю, нині, ну завтра до обіду я повинна з всіма роботами впоратися. Ось, а там же в суботу. Я люблю в суботу як? Покупатися, зібрати кошика, ось і все, одихнути.
Ну і помити підлогу малі мають. Це малі роблять, я цього не роблю. Попротирати все, як сказати, довести до того, як воно має бути, щоб все порядок був. А вже в суботу я нічого не готую більше, там хіба щось таке, знаєш, там заливне можна заляти, щось таке. А так більше ніц. Діана, добре, Івана, як там Ольга Чумаченко, як у неї здоров'я? Все буде добре, завтра краще буде, нині вже трошки краще, а завтра буде ще лучше. Олександр, большое хозяйство, а помощники есть? Є. Є в мене ще вдома двоє діток, які мені допомагають. Ось, так що працюємо. <laughs> Олексій, в селі церковь є, а в деревні нет. Ні, не так. Церква може бути і в селі, і в деревні, і де тільки хочеш. Ось, не мусово має бути, як сказати, церква, саме приміщення. Церква може бути, збереться там три, де троє, п'ятеро людей і щиро вірять в Бога і моляться, то може бути більше, як сказати, ця людина заслужити в Бога поваги, ніж ті, що до церкви підуть і не спіє вийти з церкви, і вже одні других пообсуждають. Чи там посварилися, накричали, чи насабанили чого, хто знає що. Так що ось таке діло. А церква може бути скрізь, де її поставлять, там вона буде. <clears throat> Люда, Люба, молодець. Мої качата, добрий ранок, що робите? А я